Ми якось вже з вами так трошки призабули, хто такий Стів Віткофф, тому що він якось так зник з авансцени, принаймні для нас. І на тлі перспективних заяв, які робить зараз Дональд Трамп, який, схоже, розібрався, хто такий російський диктатор Путін і що таке Росія, наступна інформація достатньо тривожно прозвучала. Дональд Трамп відправляє Стіва Віткоффа, свого спецпредставника, на переговори з Путіним в Москву в чергове. Це небезпечно чому? Тому що Стів Віткофф хоче дружити з Путіним, наївна людина, він думає, що у кагебістів бувають друзі. Немає у кагебістів друзів, є лише біоматеріал, який вони використовують. Стів Віткофф хоче дуже багато грошей і якихось дуже великих проєктів з Росією. Чому це тривожно, ця поїздка? Тому що оця жадоба багатства якихось проєктів затьмарює розум. І головне, щоб Стів Віткофф не вплинув погано на Дональда Трампа після цієї поїздки.